Сьогодні суд касаційної інстанції, Вищий господарський суд України відмовив в задоволенні касаційної скарги прокуратури та залишив в силі рішення апеляційної інстанції стосовно Гончара 17-23, Гончара 21. Це дуже прикро, але ж я вважаю, що ми маємо звертатися до Верховного суду України. Є така підстава, тобто по різному застосуванню норм права. І вважаю, що, можливо, все-таки в Україні ми зможемо знайти об'єктивний суд, який нас почує. Сьогодні на двох сторонах це приватна компанія, яка будує житловий будинок, і Софія Київська, її буферна зона. Вважаю, що суд прийняв помилкове, незаконне, необґрунтоване рішення. Але ж потрібно читати, коли буде повний текст цього рішення.
Ви можете пояснити, що це означає от на даний момент для ділянки? Тобто там буде продовжуватися будівництво?
Це означає, що сьогодні, завтра на повну силу відбудеться будівництво. Тобто, якщо сьогодні там хтось чи працювали, чи не працювали забудовники, то завтра може, ну, розпочатися таке велике будівництво на цій земельній ділянці. Вважаю, що це рішення необ'єктивне, необґрунтовано. Сьогодні світова спільнота стала на захист нашої Софії, буферної зони. Сьогодні в ЮНЕСКО піднімалося питання, чи вносити єдиний київський об'єкт Софію та Лавру до так званого списку під загрозою. І коли ми були в Камбоджі на сесії 37-ї ЮНЕСКО, нам надавали, там були присутні замміністра культури, там був присутній головний архітектор пан Целовальник, і казали, що ні в якому випадку в буферній зоні не буде продовжуватися ані це будівництво, ані будь-яке нове. Але ж сьогодні ми бачимо, що суд не звернув на це увагу. Тобто міжнародні договори, конвенції не є обов'язковими для України.
Розстроїлись?
Так. Я вважала, що сьогодні у нас є дуже впевнена юридична позиція, у нас є дуже велика кількість листів Міністерства культури, Головного управління охорони культурної спадщини, дуже велика кількість, де підтвердження є, що це землі історико-культурного призначення, що це особливо цінні землі. У нас є рішення окружного адміністративного суду, яке виконано, і в кадастровий план внесено ці землі як землі історико-культурного призначення, особливо цінні землі. А це означає, що для землевідведення обов'язково потрібно погодження Верховної Ради України, чого не було.